Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України U-21, який відбувався 13 листопада 2020 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі, група H. Мальта U-21 у себе вдома команда приймала Україну U-21. 4-1 Україна перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. Мальта U-21, головний тренер команди Велла. У воротах Лонарделлі, Елюль, Елуні, Зерафа, Фріджері, Пуліс, Атарт, Бірман, Альтумі, Камілері, Греч, Бусутіл. Ось така стартова одинадцятка Мальти. Заміт, Гріма, Скіклуна, Елюль, Спітері вийде трішки пізніше. Відповідно, у Мальти. Тобто стартова одинадцятка Лонарделі якраз то. Лонарделі, Луні, Зерафа, Фріджері, Пуліс, Атарт, Бірман, Альтумі, Камілері, Греч та Бусутіл. Ну а Заміт, Гріма, Скіклуна, Елюль та Спітері якраз то вийдуть трішки пізніше, відповідно, у Мальти U-21. Україна U-21, головний тренер команди Руслан Ротань, стартова одинадцятка ось така: Сірота, Якимець, Булеца, Володимир Бражко, Георгій Судаков, Назаренко, Вантух, Кухаревич, Анатолій Трубін, Бабогло та Думінчак. Кравчук, Ярмолюк, Шевцов, Ісаєнко, Мілованов вийдуть трішки пізніше в Україну. Друзі, ну і давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. Шикарний старт від української команди, просто розкішний старт. Четверта вже хвилина матчу. Україна проводить дуже якраз хорошу свою атаку. Проводить Україна, шикарна атака вибудовується в Україні по лівому флангу. Ну, момент, простріл, Кухаревич, удар, гол! Забиває Україна U-21 на четвертій хвилині матчу. Кухаревич замикає простріл, шикарно розіграна комбінація від української команди. Україна U-21 в цілому контролювала матч, більше м'ячем Україна володіла, більше Україна проводила часу якраз то у позиційній атаці.
Ну і українцям вдасться ще й подвоїти свою перевагу на 32-й хвилині матчу. Хороші були нагоди в Україні. Ось пригадується, що, до речі, в Україні атака то пройшла по лівому флангу, коли небезпечний був момент. Удар по воротах! Добивання! І знову на місці воротари Мальти. Дуже хороший момент створила Україна. Україна продовжувала атакувати, дуже здорово якраз то лівий фланг задіявся в Україні. 32-й матч по лівому флангу, така Україна, простріл. Футболісти Мальти відбивається, але обрізка! Обрізка відбувається, віддає футболіст Мальти, якраз то віддавав він передачу назад, прочитав цю ситуацію Кухаревич. Кухаревич, гол! 2-0! Збірна України U-21 подвоює свою перевагу. Шикарно, шикарно Кухаревич скористався ситуацією, скористався помилкою центрального захисника Мальти, вийшов один на один з вратарем і чітко пробиває в дальній кут Кухаревич, 0-2 Україна. Забиває гол команда Руслана Ротаня. Я хочу, друзі, сказати, що в української збірної були моменти. Ну, до речі, в Мальти пригадався момент, коли м'яч в поперечку там влучив. Хороша пройшла атака у Мальти. По флангу і удар хороший, але поперечина на себе приймає цей гарматніший удар від футболіста Мальти. Мальта уж точно, друзі, не безнадійно команда виглядала. І у Мальти проходили свої доволі таки непогані атаки. Тож перший тайм завершиться. 0-2 Україна. Перемагає Україна. Вийде якраз тоді в Україні ось Мілованов, Назаренко поміняє на 64 матчу, Ісенко Кухаревич поміняє, Кравчук поміняє Георгія Судакова. Хороші будуть заміни, і у Мальти також, як вже раніше де ми сказали, вийде на другий тайм Спітері, Елюль, Скіклуна, Гріма та Заміт. Ну, в Україні вийде Кравчук, Ярмолюк, Шевцов, Ісаєнко та Мілованов. 47 хвилина матчу, друзі, Україна володіє м'ячем, нічого біди не предвіщає, але обрізка стається. У футболістів збірної України Луні обікрав двох центральних захисників України. Луні виходить 1 на 1, пробиває Луні. Гол! Забиває Мальта 1-2. 1-2, один м'яч команда Мальта відквитала. Але в цілому Україна продовжувала атакувати, пригадується удар Георгія Судакова. І ще добивання небезпечне було, але українцям не вдалося забити. Україна, в принципі, виглядала доволі-доволі таки здорово. Потрібен був третій м'яч Україні. Україна проводить свою позиційну атаку. Атакує Україна. 79-та хвилина матчу. Йде атака по лівому, подача. Мілованов, удар, гол!
Гол! 79-та хвилина матчу, забиває втретє Україна. 3-1 Україна. І це робить Мілованов. До речі, шикарно вийшов удар Мілованова <laughs> по неймовірній якійсь там траєкторії, абсолютно м'яч. Я не знаю, там полетів там коліном, якщо взагалі не помиляюсь, там Мілованов взагалі забив. Здорово виглядає Україна. Шикарний матч від команди Руслана Ротаня. Ще й пенальті вдалося заробити Україні на 90 плюс другій хвилині матч. Пенальті вдалося заробити Україні. Пенальті на останніх секундах. Удар по воротах. Відбиває удар Мальти. Це пенальті. Але добивання Шевцова, і це гол. Шевцов забиває гол. У потрібному місці, у потрібний час знаходиться. Перепрошую, друзі, це, друзі, помилився. Шевцов якраз то заб'є Шевцов, да, але пенальті українці не реалізували. Українці пенальті не реалізували, це, друзі, помилився, вибачайте мене. А не забили українці пенальті, удар то відбив, да, вратар Мальти. І було то добивання, добивання то було, але повз ворота пробиває футболіст української збірної. Не вдається Україні реалізувати 11-метровий удар, супер шанс не забила Україна. Ось це так шанс був у української збірної. Добивав там м'яч Мілованов. Ось саме Мілованов якраз то був першим на добиванні. Мілованов не зміг переправити м'яч в сітку воріт. А пенальті, до речі, виконував, якщо не помиляюсь, Ісаєнко. Тобто, якщо не помиляюсь, Ісаєнко, да? Ось Ісаєнко виконує пенальті, Ісаєнко не забив. І добивання від футболіста української збірної, від Мілованова, і Мілованов не забив. Тому, друзі, ви бачите мене, це, друзі, взагалі там помилився. А Шевцов то заб'є та Шевцов, але він не заб'є не на добивання там з пенальті, тому що пенальті Україна не забила. І взагалі там не Шевцов, то пробував, взагалі там Мілованов. Шевцов заб'є на 90 плюс другій хвилині, піде довгий виніс уперед, просто туди йде виніс в боротьбу. І Шевцов, Шевцов, дуже здорово. Воротар Мальти виходить з воріт, Шевцов обікрав воротаря, Шевцов, Шевцов пробиває, Шевцов з розворота і гол! Забиває Шевцов, красень м'яч від Шевцова, 4-1. Ось це був шикарний гол від Шевцова. 4-1 Україна. І на цьому українська збірна перемагає. Супер м'яч від Шевцова. Супер м'яч там з розворота пробив. Там і захисники намагалися якось рятувати ситуацію. Не Шевцов наніс Шикарний удар. Тож, пригадали ми, друзі, цей матч. Якщо такий, знаєте, підсумок підводити, то я вважаю, що Україна U-21 по ділу перемагає Мальту. На перемогу Україна награла. Тож, пригадали ми матч української збірної U-21, який відбувався 13 листопада 2020 року. Це був матч кваліфікації Мальта-Україна. 4-1 українська збірна перемагає. Бажаємо Мальті добра, українській збірні побажаємо всього самого найкращого. Ну і вам, друзі, звичайно, що також. Бажаю всього найкращого, звичайно, що да. Ну і головне, будьте щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.